Не їдьте в США, якщо ви хитрожопий кидала, і вам придеться все одно щось вигадувати чи піджимати поясок і чувствувати себе не так комфортно, як ви звикли це робити в інших країнах. Не їдь в США, якщо ти хворий. І якщо чесно, я навіть чуть не змінив всі свої плани, поки не зрозумів, що він несе хуйню. Люди, яким буде дуже дискомфортно в США, це жлоби. Тож готуйтесь бути бронелобом та не дивлячись ні на що. Брив голову, потім брив обличчя, потім брив плечі, потім грудь і починав спускатися нижче. А в таблицю, на жаль, я дати не можу, як я вам вже казав у попередніх пунктах. Нам приходиться це робити, щоб створювати своє коло соціофобів. Дуже багато людей мріють потрапити у США, і коли у них це виходить, вони починають нити, хтось повертається до Європи, хтось повертається додому, але в більшості люди незадоволені. І якщо чесно, ми знаємо дуже багато таких людей і вже можемо оприділити по типу людину, зайдуть їм Штати чи ні. Тож полетіли, тримайте 8 пунктів, кому не варто їхати в США. Ну і перша категорія людей, на мою думку, яким буде дуже дискомфортно в США, це жлоби. І я вважаю, що не треба їхати в Сполучені Штати, якщо ти жлоб. І тут справа не йде про те, багато в тебе грошей чи ні. Тут справа в тому, готовий ти платити та переплачувати майже за все. Тому що тут дуже дороге житло, тут дуже високі ціни на паркінги, прям космічні штрафи, нереальні податки. А також тут дуже розвинена культура високих чайових. І ми перед тим, як їхати у Сполучені Штати, ми дивились за одним блогером, у якого одно з самих важливих питань, які йому не подобалося, чому він поїхав в Сполучених Штатів, це те, що будь-де, коли б ти не прийшов, постійно тут потребують чайові. Коли ти розраховуєшся картою, тут дійсно у багатьох закладах мінімум, який тобі пропонують, це 15-20% від твого чеку залишити. І коли ми дивилися за цим хлопцем, він сказав, що це прям нереально, це якесь обдиралово, це якось несправедливо, і він до такого не звик. І так, тут дійсно дуже високі чайові, але я навпаки вважаю, що це дуже прикольна особливість Америки, коли залишають у багатьох закладах великі чайові, тому що я працюю у сфері обслуговування, і я також хотів би, щоб мені залишали високі чайові. І коли я приходжу у будь-який заклад, я вже звик до того, що 15, 20, 25%, також в залежності, які тобі сервіс надають, іноді його взагалі не надають, тоді я залишаю мінімум. Але я вважаю це круто, тому що тут робота взагалі ціниться, коли ти її робиш гарно, то і чайові тобі залишають гарні. Це не так, як у нас в Україні тобі кидають 10-15 гривень, і ти навіть розумієш, що собі кави не можеш дозволити. Тут дійсно можуть іноді залишити чайові, якщо ти оказав дуже гарний сервіс, В 3 рази більше, ніж твій чек. Другий тип людей, яким не варто їхати в США, це ледарі. І дійсно в Америці немає місця ледарям, тому що вона змушує тебе робити дуже багато рухів, запускати дуже багато проєктів, працювати 24 на 7. Наприклад, в Україні тобі не треба стільки працювати, не треба вивчати іноземну мову, не треба займатися дуже багато бюрократичними питаннями. В Україні ти майже ніде не отримуєш штрафи, а навіть якщо ти отримуєш, то ти можеш їх дуже легко оплатити. Хоча, якщо чесно, в Україні за все життя, скільки я прожив, я дуже рідко отримував штрафи за парковку, а іноді міг навіть їх не заплатити, і мені нічого за це не було. Тут, не дай Бог, якщо ти не оплатиш якийсь штраф, він потім тобі через 10 років вилізе таким боком, що краще цього не робити. В цілому тут треба набагато більше концентрації для життя. Навіть якщо у вас є пасивний дохід у вигляді якогось бізнесу, батьків, папіків, вам все одно придеться виконувати дуже багато рухів, постійно комусь дзвонити, спілкуватися з цими кол-центрами, ходити в банки, ну і взагалі бюрократія буде космос, скільки б грошей у вас не було. Ну і в цілому, якщо це пасивний дохід, який йде з інших країн, а не з Америки, то я думаю, що вам його буде недостатньо, і вам придеться все одно щось вигадувати чи піджимати поясок і чувствувати себе не так комфортно, як ви звикли це робити в інших країнах. Так що ледарям тут буде дійсно тяжко, візьміть це до уваги. Третє. Не їдь в США, якщо ти дуже мінливий, легко піддаєшся впливу соціуму та думки навколишніх, тому що нитиків тут прям предостатньо, більша частина буде тебе збивати з твого шляху, буде розказувати, яка Америка погана, які інші країни класні, і наскільки там взагалі буде краще. І я один раз навіть звернувся до одного нашого бізнесмена, українського бізнесмена, який тут побудував дуже крутий бізнес. І, якщо чесно, я навіть чуть не змінив всі свої плани, поки не зрозумів, що він несе хуйню. Тому що в нього не було бажання аргументувати якісь речі, у нього просто було бажання мене напугати, і щоб я просто не намагався щось відкрити. І тут таких людей просто безліч, і вони будуть тобі траплятися кожен день. Дуже багато наших приїжджає зі своїми амбіціями, зі своїми цілями, піддаються дуже швидко впливу інших та їхнім рекомендаціям, йдуть на трак чи в ще якісь інші професії, не розвиваються по своєму направленню. І мені здається, що вони проживають чуже життя, а не своє. І це сама велика проблема, коли піддаєшся впливу. І замість того, щоб в якийсь момент просто піднатужитись, перечекати і все-таки проживати те життя і відчувати своє тіло та свої думки, люди піддаються впливу інших. І це дуже велика проблема. Тож готуйтесь бути бронелобом та не дивлячись ні на що. В Америці це дуже-дуже важливо. Четверте, не їдь в США, якщо ти злий грубіян. Я скажу вам чесно, я відношусь саме до цієї категорії. Коли ми приїхали у Сполучені Штати, мені довелося сильно над собою попрацювати. Тому що в Україні я не міг промовчати, я постійно робив зауваження, і в більшій частині це доходило до бійок. Тут я собі цього не можу дозволити. Але ситуації винуждають це робити набагато частіше, ніж, наприклад, в Україні. Бо тут дуже багато людей взагалі плює на соціальну думку. Тут людей навчили жити так, як вони хочуть, і не звертати уваги ні на кого. І це іноді навіть дуже круто, тому що люди дійсно проживають своє життя і роблять те, що вони хочуть. Але в більшій частині це переходить взагалі всі кордони. Декілька тижнів назад ми з моїм товаришем ходили у Саймону, у нашому білдингу. Я розкажу ситуацію, яка тут трапляється постійно, і просто одна з них от відбулась буквально нещодавно. І один з таких дуже весомих моментів, який був, що На протязі однієї години люди заходили в кофтах, в кросовках, в сауну. От вчора я ходив знову в сауну, і так само чувак зайшов в кросовках, в кофті, в штанах з двома телефонами, AirPods і Apple Watch. Заліз на саму високу полку, повністю кросовки не знімаючи. І в якийсь момент йому стало жарко, він вийшов, і я думав, фух, нарешті він вийшов. Але оказалось так, що він просто вирішив викласти свої телефони, кросовки не знімаючи, зняв тільки кофту і зайшов назад. Я йому навіть сказав, я не зробив зауваження, сказав, що, можливо, типу, тобі краще тоді кросовки залишити. Він почав нести якусь чушь взагалі про якесь сонце, ну і я зрозумів, що нічого таким людям не донесеш. А от з товаришем, і ту історію, яку я почав розповідати, ми навіть одному хлопцю з нашого білдингу дали кличку Shave Time. Зараз поясню чому. Я думаю, що у багатьох людей це взагалі не буде вкладатись в голові, тому що в той момент, коли ми парились, зайшов такий здоровий ліброн, який стояв буквально в метрі від нас, а потім я почув якісь дуже звичні звуки. Ми дуже часто такі звуки використовуємо в нашому АСМР-каналі. І коли я підняв голову, я зрозумів, що він виконує гоління. І він спочатку брив голову, потім брив обличчя, потім брив плечі, потім грудь і починав спускатися нижче. І от коли він почав спускатися нижче грудей, ми зрозуміли, що нам треба йти. Ми вийшли з цієї сауни, пішли там по своїм справам, але ви повинні зрозуміти, що тут дійсно багато людей просто не виконують тих базових речей, до яких ми звикли. І деякі речі просто здаються настільки дикими, що вони не вкладаються у голові. І тут це не тільки про сауну, взагалі тут таких ситуацій просто безліч, їх сотні, я можу постійно їх згадувати, приводити приклади. А тут дуже часто люди приходять з дітьми, з малими дітьми, при тому, що на правилах написано, що дітям там до 14-15 років в залі не можна просто знаходитись. Вони беруть дуже маленьких дітей в колясках, розкладають їм там дитячу поляну. Якщо це діти постарше, вони бігають, заважають, іноді, коли ти там зі штангою ходиш, вони можуть тебе штовхнути. І батьки цих дітей взагалі не звертають на це увагу, вони вважають це нормальним. А якщо ти їм кажеш, щоб вони слідкували за своїми дітьми, то вони ще будуть ходити і скалитись декілька годин на тебе і думати, що ти якийсь дивний. Також в залі тут люди можуть ходити взагалі без взуття, потні залишати свої сліди, свої серветки по всім тренажерам. Вони можуть під час тренування пити колу, залишати цю баночку на будь-якому тренажері. Вони майже ніколи не розбирають інвентар. І для нас ці всі речі, вони здаються якимись базовими, але люди тут не звикли до таких базових речей, і для них норм так, як вони себе ведуть. Так що готуйтесь до таких речей, не сердіться і тримайте всі свої нерви в коробочці. Ну і беріть коробочку побільше. П'яте. Не їдь в США, якщо ти хворий. І я в прямому сенсі цього слова, тому що навіть якщо у вас є якась базова страховка, вона в більшій частині випадків, якщо це якась серйозна хвороба, вона не перекриє просто всі ваші розходи. І вам придеться от в прямому сенсі цього слова тікати, тікати з Америки з великими боргами, і то, якщо це вийде. До всього цього вам треба також готуватись до того, що лікарі тут, скоріше за все, будуть не такі кваліфіковані, як, наприклад, в Україні. Ми вже стикались і зверталися по страховці, до лікарів. Ми платили невеликі суми, бо там входить такий франчайзинг, це 10-20 доларів за консультацію. Але консультації тут тривають дійсно буквально 2-3 хвилини. Вони тобі виписують якийсь базовий рецепт і відправляють тебе. І на цьому дійсно все. Але також хочу додати, що дуже багато наших людей, не тільки наших, вони взагалі знаходять способи, методи, коли можна робити тут зуби, різні пластичні операції. Іноді вони роблять дуже за приємні гроші. Просто для цього треба завестись правильними знайомствами, знайти ці контакти. І я думаю, що все можливо. Але у більшості випадків треба готуватись до того, що тут медицина все-таки не така, до якої ми звикли, лікарі не такі кваліфіковані, і вони не відносяться з таким бажанням дійсно тобі допомогти, тому що більшість працює по скрипту. Шосте, не їдь в США, якщо ти соціопат, тому що тут люди дуже люблять спілкуватися в державних органах, в магазинах, будь-де. Тут люди також можуть просто так підійти, дати тобі якусь рекомендацію чи висловити свою думку. Вони можуть сказати, як в мене декілька разів було, що їм, наприклад, не подобаються мої татуювання, чи, наприклад, просто відвесити комплімент. Тому мені здається, що соціофобам тут буде дуже важко, тому що тут треба спілкуватися не тільки з американцями для того, щоб вивчити англійську мову, тут треба спілкуватися також з російським ком'юніті, з російськомовним ком'юніті, я маю на увазі, для того, щоб ви могли взагалі рухатись по своїй професії, знаходити нові знайомства, клієнтів, ну і взагалі, щоб легше було купити, наприклад, якесь житло чи машину. Тому що з нашими людьми це дійсно набагато легше зробити в деяких випадках. І ми, як ми розказували у попередніх відео, це не завжди буде дуже влучно, і вони вас можуть кинути, але все одно це просто країна вас змушує це робити. Я думаю, що взагалі в Америці дуже буде тяжко соціофобам. Ми, наприклад, з Альоною не дуже любимо спілкуватися, але нам постійно приходиться це робити. Ми постійно знаходимо нові знайомства, ми постійно знімаємо якісь ролики, і взагалі для того, щоб рухатись, нам приходиться це робити, щоб створювати своє коло соціофобів. <laughs> Сьоме, не їдь в США, якщо ти амаксофоб, якщо ти взагалі не любиш автівки, боїшся на них їздити, вам буде прям тут дуже важко, тому що взагалі в Америці, в Маямі, тут взагалі майже немає транспорту, тут немає метро, і у вас не буде такої можливості, щоб не їздити на авто. Чи ви будете постійно сидіти вдома, що для Америки, я думаю, що це майже нереально, якщо ви не якийсь айтішник, який працює з дому. Але навіть айтішники мої знайомі, вони все одно працюють в офісі. Тому тут постійно треба рухатись та долати нереальні відстані у пошуках улюбленої кав'ярні, та уникнути цього просто у вас не вийде. Восьмий і останній на сьогодні пункт, і тут, будь ласка, уважно. Не їдьте в США, якщо ви хитрожопий кидала. Йдіть на вас тут і так дуже багато, і у мене, якщо чесно, вже на вас алергія. <laughs> А в таблицю, на жаль, я дати не можу, як я вам вже казав у попередніх пунктах. А якщо ми будемо казати серйозно, то вас взагалі нічого не повинно зупиняти, якщо ви дійсно хочете сюди приїхати, якщо ви любите Америку, розділяєте цю культуру. Я вас запевняю, Америка, вона дуже чудова, якщо ви вмієте приймати її такою, яка вона є. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, залишати коментарі. Ну і до зустрічі!